Всім вітанечко! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний рецепт з м'яса. М'ясо у мене свинина. Чоловік мені нарізав на ось такі стейки. Тепер я беру ніж. Мені треба його ось так надрізати. І так поступаємо з кожним шматочком. Тут у мене трішки більш кілограма, кіло 300. Ось так. І перекладаю ось в таку глибоку миску. Далі додаю чайну ложку солі, додаю сушений часник, пів чайної ложечки, паприку чайну ложку я додала, копчену, і трішки чорного меленого перцю. І додаю 3 чайні ложки томатної пасти. І заливаємо водою. Перемішуємо все.
Каша там. М'ясо кипить.
Накриваємо кришечкою і даємо постояти.
Та воно ж не кипить. Як ти це так прикручуєш?
І даємо постояти десь 30-45 хвилин, для того, щоб м'ясо добре просочилось, промаринувалося. Обов'язково накривайте чимось, або, може, пакетиком, або фольгою, будь-чим, або тарілочкою, що в кого є. Поки м'ясо маринується, займуся піджаркою, зажаркою. Тут у мене 2,5 цибульки, 2,5 штучки цибульки. Я їх ось так дрібненько нарізала. На сковорідку я налила олії, растительного масла по-русскому. Сюди викладаю цибулю. Ось таку невеличку морквинку натираю на крупній терці.
І викладаю сюди в пательню моркву. Газ я трішки уменьшаю. Це все треба перемішати, і хай воно тушкується, підсмажується на невеличкому вогнику. Вимиті грибочки, у мене шампіньйони, нарізаємо кругляшками. Ну, або як вам подобається. Я отак нарізаю. Шампіньйонів у мене 410 грамів, так що майте на увазі. Викладаю шампіньйони до цибулі та моркви. І все треба добренько перемішати. Начинку, нашу піджарку теж треба трішки підсолити. І знову перемішати. Якщо сухеньке, то треба трішки додати олійки. Кришкою я не накриваю. Хай так воно прожарюється. По времени тушкуємо десь хвилин 10, поки грибочки не стануть такі м'якенькі. Окремо нарізаю два ось таких помідорки. Тут у мене 500 грамів. Помідорки рожеві. Це теж іде в начинку, тільки не в сковорідку, а я далі розповім, що я буду робити. На такі ось невеличкі кубики середні. Оцей ось саморобний ніж самий кращий за всі мої ножі. У мене тих ножів, мабуть, штук 20. Він так легко відрізає оці жопки, все так легко нарізається, а тим ножем трудновато. Ось так. Тепер беру фольгу, кладу піалку і ось так формую отаку ось таку корзиночку із фольги.
Викладаю м'яско. Те, що у нас воно маринувалося. Ось оце. Далі викладаю на противень. Так, це треба, мабуть, відрізати. Ось так добренько прижимаю, виймаю, кладу м'яско. Якщо кусочки такі маленькі, то можна покласти і два десь. Викладаю розрізами вверх. Ось так. О. Потім ось так викладаю начинку на м'яско. Десь по одній столовій ложці на шматочок, можна трішки більше. Начинки у мене тут дуже багато. Ось дивіться, скільки начинки. О. Ну, у мене ще ось залишилось трішки м'яска. Потім зверху викладаю помідорки, ті, що ми нарізали. Отак, поекономній, щоб хватило на все м'ясо.
Ну і цю красоту відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів, десь на хвилин 40-45. Тому що це свинина. Так, відправляю, а потім, коли це воно приготується, ось у мене є сир. Я натру сир зверху і потім ще поставлю десь на хвилин 5, щоб сир розплавився. Поки м'ясо запікається в духовці, натру сир. Десь отак. Буде достатньо. Сир натираю на крупній терці. Просто все підготую заздалегідь, і все. Так, ось я стільки натерла сиру. Хай стоїть. Ну, тут, я не знаю, грамів 150, я думаю, вистачить. Пішли. Я тут світ потушу, пішли. Так, пройшло трішки більше, ніж 45 хвилин. М'ясо вже приготувалося. Посипаємо сиром і ставимо ще десь на хвилин 5. Ось така смакота. Дуже смачний і простий рецепт. Можна на любі свята, на любі випадки життя, на день народження, на Новий рік. Ну, в общем, чоловікові на роботу можна також готувати. Все дуже легко, просто готується і швидко. Так, пробуємо м'яско. Смакота. Вилки не нашлося, виделки. Все приготувалося дуже смачне. Готуйте на здоров'я, з любов'ю. Всього вам найкращого, хай щастить. До побачення.